Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про четвертий тур чемпіонату Волині з футболу, а саме про те, як нововолинський «Шахтар» переміг на виїзді Володимир. І не залишимо поза увагою ковельське дербі. Матч у Ковелі був надто цікавим для глядачів і дуже драматичним для футболістів. Ви не перемикайте, підписуйтесь на канал і обов'язково слідкуйте за нами. А ми починаємо. Розпочинаємо ми з гри у Володимирі. Це була гра також двох принципових команд, але уже на двадцять сьомій хвилині Роман Романюк відкриває рахунок у матчі. Менш ніж за двадцять хвилин Юрій Кошелинський подвоює відрив своєї команди, забивши вже четвертий м'яч цьогоріч у чемпіонаті. Назарій Кузьмич встановив остаточний рахунок у матчі три нуль на користь нововолинського «Шахтаря». Переходимо до ковельського дербі. На стадіоні «Сільмаш» в центрі міста ковельський «Тайм» в ранзі номінального господаря приймав еф це «Коваль». Вже після десяти хвилин від початку матчу всі присутні на футбольному полі і на трибунах були просто в шоці, адже «Тайм» перемагав з рахунком два нуль. Авторами влучних ударів були Петрук Петро на п'ятій хвилині і на десятій хвилині Дмитро Славік зробили цей неймовірний рахунок реальним.
Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Can't Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping light.
Далі забивала також ковельська команда, але вже іншої назви. Два голи припало на одинадцятиметровий удар. В кінцівці першого тайму арбітр вперше вказав на позначку, яку вдало реалізував Артем Федецький.
Only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.
два один. На самому початку другого тайму знову незрозумілі дії у штрафному майданчику. Та це все було скрито центральноамериканською країною під назвою Панама. Нам не вдалося побачити, що ж саме відбулося в тому епізоді. Смішки смішками, але для тайму зовсім не весело. Адже арбітр вдруге вказав на одинадцятиметрову позначку і вдруге Артем Федецький забиває. Вже рахунок два два. Такий рахунок був майже до самісінького фінального свистка. Та все ж на вісімдесят восьмій хвилині Андрій Лукашук зумів вирвати перемогу для своєї команди і таким чином рахунок три два на користь команди Ф Ц Коваль.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one.
І у третьому поєдинку четвертого туру команда Тростянець на виїзді переграла команду Забороля з рахунком чотири нуль. Отже, після зіграних матчів четвертого туру ми маємо таку турнірну таблицю.
A life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes.
У гонці бомбардирів в нас також шалена боротьба. Отже, вашій увазі найкращі голеодори чемпіонату.
Will it break? What can I take? Can I be your superhero?
Багато було запитань в коментарях під відео з приводу трансляції матчу Тростянець Л С Т М. Ми одразу всіх попередили, що це тестова трансляція, тому що не впевнені в якості інтернет-сигналу в селищі Тростянець, тому в експериментальному форматі проводили її. Але ви можете побачити огляд цієї гри на нашому каналі, тому не варто дуже сильно перейматися, надалі буде краще.
Дитячо-юнацька футбольна ліга Волині. Вашій увазі результати після першого туру, перша та друга ліга. Ми мали намір відвідати один з поєдинків у цьому турі, та, на жаль, трішки прихворіли. Але вже в найближчому турі маємо надію все ж таки відвідати якийсь з матчів. Тому будьте готові до зустрічі з нами. А зараз ми поговоримо про чемпіонат Волині з міні-футболу А Д Ф. Саме після кваліфікаційного етапу команди будуть поділені на вищу та першу лігу. Отже, з групи А у вищий дивізіон відправляються три колективи, такі як «Сокіл», Еф Ка «Четвертня», «Дубнівська». А інші три до першої ліги, а саме «Неріс Авангард», «Агромат Луцьк» та «Альянс Рожище». В групі В до вищої ліги прямують команди Еф Ка «Олімп», Еф Ка «Земан» та «Луцьк Центр». А у першій лізі зіграють ветеран Струмівка, Самураї, Ем Де Волинь. Отже, вже наступної суботи на нашому каналі ви зможете побачити трансляцію цих поєдинків, тому обов'язково підписуйтесь, тисніть лайки, дзвіночки, коментуйте.